Багато хто вважає вишивку хрестиком традиційною українською вишивкою, але це не зовсім так, це більш сучасний вид оздоблення. Сьогодні я поділюсь з вами цікавою історією. Традиційні українські орнаменти – це більше ста різноманітних технік вишивки, в тому числі і хрестик. Але хрестик в автентичних орнаментах ніколи не був як самостійний вид вишивки. Хрестик завжди був присутній у вишитих орнаментах у поєднанні з іншими техніками, а як самостійний вид оздоблення з'явився лише у дев'ятнадцятому столітті, коли відомий в ті часи парфумер та бізнесмен Брокар заснував компанію Брокар енд Ко. Компанія займалась виготовленням парфумерії, засобів гігієни та мила. Кмітлива дружина Брокара, як справжня жінка, запропонувала дуже цікавий маркетинговий хід, а саме відтворити елементарні схеми для вишивки на обгортках для мила. Таким чином, творчі українки з радістю підхопили цю ідею та почали використовувати ці схеми для вишивки та оздоблення свого одягу. Багато хто з етнографів вважає, що хрестик знищив автентичні техніки вишиття, оскільки хрестик було вишивати просто, жінки підхопили цю ідею, і кожна жінка, навіть якщо вона не мала творчих здібностей, вона могла дуже легко та швидко відтворити ці орнаменти. На мій погляд, це певний етап розвитку, на який вплинули розвиток технологій та мода, яка прийшла до нас із Франції. До речі, я забула сказати, що в народі цю вишивку називали мильною, тому що вона була пов'язана з милом.